Поставив петельню, налив олію, розігрілася, з Богом. Почали робити. Головне, щоб вони сир не поплавився раніше. З морозилівки я достав. Кидаю. Приготував я сирні палички по рецепту Юлі. Дивимось, чи в мене вийшли сирні палички такі, як в Юлі, чи ні. Беремо, розломлюємо одну якусь. Але Юля їла, показувала просто так, а я до них взяв домашній кетчуп. Домашній кетчуп взяв до сирних паличків. Пробуємо. Ломаємо, дивимось. Реально вийшло, дивіться. Реально, дивіться. Як в Юлі. Юля, Юля, дивися. У мене як в тебе вийшло. Я думав, сир не розплавиться, дивись, Юль. Точ, точ, як в Юлі вийшло. Сир, дивіться, тягнеться. Йолки-палки. Юля, дякую, дякую, Юля, за рецепт. А вам пробуємо з кетчупом. Дякую.